Мельник. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну давайте все ж таки, тому що ну, головна тема сьогодні – це теракт в Москві. Чи вже у вас склалися ці частинки цього пазлу, що могло відбутися? Тому що з одного боку є нібито заяви відповідальності з боку групи ІДІЛ К, а з іншого боку російська пропаганда продовжує все ж таки натякати на можливу причетність чи то батальйону РДК, чи то українців, і йдеться і про якийсь там бусик з українськими номерами, і, звісно, пост Дмитрія Медведєва з натяком, що тут може бути український слід.
Абсолютно з вами згоден, що зараз перед всією російською пропагандистською машиною стоїть завдання показати зв'язок терористів з Україною. Ну і останні повідомлення, які там зараз буквально з'явилися, що їх піймали на півдорозі до кордону, причому там однакова відстань що до білоруського кордону, що до українського, але все одно російські пропагандисти наполягають, що вони саме прямували до України, ну і решта там, що їх вже начебто чекали, зв'язки і таке інше. Зараз тих двох, яких там начебто живими затримали, незалежно від того, що вони будуть говорити, чи зможуть вони їх заставити, але їм намагатимуться в уста вкласти те, що вони діяли в інтересах України. Тобто тут, як то кажеться, до ворожки не ходи, це очевидно. Друге, що зараз, мабуть, там спецслужби між собою почнуть трошки гристися, тому що дійсно, ну, перша версія, яка у всіх виникла, що це чергова така акція ФСБ під назвою, кодовою назвою там «Рязанський цукор» чи який там ще «Дубровка», теракт на Дубровці. От, і, звичайно, що зараз потрібно сказати, а чому такий виник прокол російських спецслужб, вони будуть кивати одні на одного. От, ну і якщо в загальному підсумку, то, в принципі, Україна не є прямим бенефіціаром, але це може, скажімо, спричинити такі деякі довготривалі наслідки для авторитету самого Путіна.
Ну, але також щодо наслідків щодо продовження війни проти України, чи можна припустити, що так чи інакше влада зможе скористатися цією подією заради збільшення мобілізації і взагалі роздмухування ще більшої ненависті до України і українців?
Ви ж пам'ятаєте цей відомий вислів, що бомбіть, бомбіть Воронеж, да? Тобто відповіддю на це буде перше внутрішні репресії в Росії, мобілізація, як ви правильно згадали, і далі, в залежності від того, наскільки російській пропаганді вдасться нав'язати цю точку зору, що саме Україна винна, і тоді вже логічно можна знову ж таки виправдовувати все, що було до цього, і наступні злочини, які будуть скоюватися проти України.
Пане Олексію, у нас в студії ви вже, можливо, помітили, наш колега співучасник форуму, безпекового форуму київського, який відбувався вчора і позавчора, Євген Бистрицький. Ми з ним вже зачепили тему НПЗ, ударів НПЗ і нібито закликів з боку Штатів, з Вашингтону Україні припинити ці удари. І вчора це коментувала Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції, і Олена Зеркаль. Як ви взагалі розумієте цю ситуацію? Чи були ці заклики? Це теж поки що не 100%, як вони пролунали. І щодо доцільності продовження цих ударів, наскільки вони все ж таки, скажімо так, користь від них переважає будь-які сумніви з боку наших партнерів?
Ну, пан Євген може також підтвердити, мабуть, що напередодні в кулуарах форуму інтенсивно, скажімо, дискутувалася ця тема, намагалися знайти десь якісь натяки, підтвердження. Ось, і вранішня стаття Financial Times більшістю експертів, ну, принаймні з тих, з ким я спілкувався, вона не викликала ніяких там заперечень. Тому, тобто ми отримали підтвердження того, про що ми здогадувалися. Незалежно від того, чи, скажімо, це, тому що немає офіційних заяв, які б, окрім, як ви згадали, пані Стефанишину, яка доволі прозоро натякнула, що таке могло бути. От, але вона також категорично там однозначно про це не казала. І тут дійсно дуже складна ситуація, яку ми маємо розуміти у відносинах з нашими партнерами. Тобто, з одного боку, демонструється підтримка, практична підтримка, політична підтримка, дуже гучні заяви, і час від часу ми от зіштовхуємося з такими надзвичайно неприємними фактами. Тобто, якщо такий факт дійсно мав місце, про що це нам говорить? Нам говориться про те, що певні політичні інтереси, ну, які просто не зрівняти по важливості, я не кажу про Україну, а навіть стратегічними інтересами самих Сполучених Штатів. От певні такі меркантильні політичні інтереси можуть превалювати при ухваленні рішень.
От. І, на жаль, це не тому, щоб там якісь негативні настрої роздувати по відношенню до Сполучених Штатів, але, на жаль, ми маємо розуміти цю ситуацію, що не завжди для Сполучених Штатів пріоритетом буде перемога України. Тобто ми повинні бути до цього готові, ми повинні бути цьому свідомі, ми повинні постійно дякувати партнерам, але не забувати про те, що їхня, якби так би мовити, сорочка завжди ближче до тіла.
І останнє запитання, пане Олексію, загалом, як ви оціните тон, тональність цього форуму? Вже зазначив і пан Бистрицький в студії, що таким лейтмотивом, таким, ну, гаслом взагалі став виступ адмірала Бауера, Роба Бауера, який закликав не вдаватися в крайнощі, да, як, наприклад, на початку війни це був надмірний оптимізм, так само зараз ми не маємо впадати в надмірний песимізм.
Це абсолютно згоден з цим висновком. Форум дійсно був дуже змістовний, але також про що іноді говорилося учасниками форуму, я маю на увазі спікерами, про те, що це був форум однодумців. От, тобто ті, хто там зібралися, їх не потрібно було переконувати в необхідності підтримки України не так довго, як це потрібно, а настільки, щоб Україна отримала перемогу. І, на превеликий жаль, ці всі люди, вони дуже впливові, але вони не настільки близькі до ухвалення рішень, щоб, скажімо, їхню цю ідею, їхню переконаність в тому, як має виглядати образ української перемоги, щоб його втілити в абсолютно практичні дії, щоб, ну, вплинути насамперед, про що багато говорилося, на сьогоднішню наразі, скажімо так, до певної міри шкідливу концепцію насамперед Сполучених Штатів, інших західних партнерів стосовно того, яким є образ завершення війни.
Пане Олексій, дякуємо за включення, за ваш фаховий аналіз. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Дякую вам за запрошення.
Зараз невеличка пауза, друзі.